Вмикаємо запис. Доброго ранку ще раз всім. Зараз у нас на засіданні комітету приєдналися, беруть участь дев'ять членів комітету із десяти. Кворум є, засідання оголошується відкритим. Вам був запропонований проект порядку денного і матеріали до нього. Які думки щодо порядку денного?
У мене є.
Да-да, Олег Михайлович, прошу.
Віталійович, у мене є пропозиція затвердити е, за основу, а потім виключити пункт перший, тому що нам надані матеріали всі у вигляді згорнутих сальдо. А після цих скандалів, які відбулися в, і в соціальних мережах звинувачень з виплатами заробітних плат для працівників апарату, які вищі, ніж заробітні плати наших бійців на передовій, я вважаю, що нам треба подивитися спочатку розгорнуті сальдо, а потім уже розглядати кошторис і в залежності від цього, що ми побачимо в розгорнутих сальдо, тоді приймати рішення.
Добре, значить, ваша пропозиція поставити за основу е, проект порядку денного. Я його ставлю, цю пропозицію, за... Е, прошу проголосувати за прийняття порядку денного за основу. Прошу голосувати. Кальченко голосує за. Сергій Миколаївич.
За.
Дякую, Людмила Івановна.
За.
Дякую, Михайло Миколаївич.
Папієв за.
Дякую, Оксана Анатоліївна.
За.
Дякую, Юрій Іванович.
Юрій Іванович за.
Дякую, Сергій Володимирович.
Кострийчук за.
Дякую, Наталія Ігорівна.
Приходько за.
Дякую, Олег Михайлович.
Синютка за.
Дякую. Тепер, Олег Михайлович, сформулюйте, будь ласка, вашу пропозицію до порядку денного. Так.
Дев'ять за. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую, Михайло Миколаївич.
Оскільки на розгляд комітету надані цифри і показники тільки як згорнуті, і нема жодного показника в розгорнутому сальдо, перенести розгляд питання номер один і доручити апарату Верховної Ради надати розгорнуті сальдо про виконання бюджету за двадцять третій рік.
А що значить розгорнуті сальдо? Я, Олег Михайлович, ви это... Конкретно.
Показати, показати статті витрат не тільки в розрізі відповідних кодів кваліфікацій, а конкретних видатків в розрізі, я не знаю, по кожному це буде і по-іншому. Якщо це були матеріально-технічні видатки, то це буде статті, на що саме були спрямовані ці видатки, в яких обсягах. Якщо це будуть виплати заробітних плат, значить в розрізі відповідних отримувачів цих виплат.
Значить, ще раз відкласти розгляд цього питання.
Перенести розгляд питання номер один і доручити апарату Верховної Ради надати розгорнуті сальдо.
Перенести. Скажіть, будь ласка, Юрій Петрович, вам зрозуміла ця пропозиція? І Олександр е, е, Юрійович, у нас на засіданні присутній е, керуючий справ, справами і головний бухгалтер. Е, вам зрозуміла оця пропозиція, яку Олег Михайлович ставить?
Пропозиція, пропозиція зрозуміла. В принципі, в додатках до матеріалів е, нами надано достатньо розгорнуте сальдо, що куди витрачалось, постатейно. Ну, якщо це потрібно заробітна плата поіменно, ну це вже інша справа.
Мова йде не тільки про поіменну заробітну плату, у вас є тільки сальдо в роз... в розрізі відповідних кодів, а код ви теж можете розгорнути. Ви як людина, я думаю, фахівець в галузі фінансів, розумієте, про що йдеться. Немає жодних проблем. Якщо хтось не вважає за потрібне це глянути, значить це право кожного народного депутата. Якщо хтось з народних депутатів хоче вивчити це питання, він має мати і отримати відповідні документи.
Зрозуміло.
Я питання зрозумів.
Тоді Зрозуміло. Тоді ставлю на голосування пропозицію Олега Михайловича відкласти розгляд цього питання. Кальченко утримався. Людмила Івановна.
Утрималась.
Сергій Миколаївич.
За.
Дякую. Михайло Миколаївич.
Утримався.
Оксана Анатоліївна.
Утрималась.
Дякую. Юрій Іванович.
Юрій Іванович за.
Дякую. Сергій Володимирович.
Утримався.
Дякую. Наталія Ігорівна.
Ем, я утрималась.
Дякую. Олег Михайлович.
Синютка за.
Дякую. Михайло Миколаївич.
Три за, шість утримались. Рішення не прийнято.
Не прийнято. А є ще пропозиції щодо порядку денного? Тоді ставлю на голосування пропозицію прийняти порядок денного з двох питань. Прошу голосувати. Кальченко голосує за. Людмила Іванівна.
Марченко за.
Дякую. Сергій Миколаївич.
За.
Дякую. Михайло Миколаївич.
Папієв за.
Дякую, Оксана Анатоліївна.
За.
Дякую, Юрій Іванович.
Юрій Іванович за.
Дякую, Сергій Володимирович.
За. Костричук за.
Дякую, Наталія Ігорівна.
Приходько за.
Дякую. І Олег Михайлович.
Синютка утримався.
Дякую, Михайло Миколаївич.
Вісім за, один утримався. Рішення прийнято більшістю.
Дякую. А перше питання порядку денного – звіт управління справами Апарату Верховної Ради про використання кошторису. Проект рішення вам наданий, пропонується інформацію взяти до відома. Е, і інформацію цю надіслати голові Верховної Ради, керівнику апарату до відома і управлінню справами для врахування в роботі. Інформація і всі супровідні матеріали вам надіслано. Зараз тоді слово надається Юрію Петровичу Ханіку, е, заступнику керівника апарату, керівнику управління справами. Прошу, Юрій Петрович. Так.
Дякую, дякую за слово. Я дуже коротко спробую. Е, на двадцять третій рік нам було затверджено видатки в розмірі два і сім мільярда гривень, з яких фактично, е, використано два і п'ять. Е, якщо то знову ж коротко, е, відсоток виконання в нас по всім трьом програмам склав дев'яносто шість відсотків. Це, ну, я вважаю, що непоганий відсоток. Також у двадцять третьому році нами, е, було спрямовано, повернуто на перерозподіл тридцять мільйонів гривень на е, забезпечення сектору безпеки і оборони. Також було запропоновано Міністерству фінансів перерозподілити сорок один мільйон гривень. Е, лист такий від нас є. Е, зміни по цим коштам, е, до державного бюджету внесені не були. М, Мабуть, якщо коротко, то це все.
Добре. А чи Олександр Юрійович хоче щось додати, якщо є необхідність?
Ні, дякую.
Добре. Так, шановні члени комітету, хто має запитання до Юрія Петровича, Олександра Юрійовича, чи хотів би висловитись, прошу.
У мене є запитання.
Прошу, Олег Михайлович, прошу дуже.
У мене є запитання. Скажіть, будь ласка, за дві тисячі двадцять другий рік ми отримали інформацію, на жаль, постфактум, про те, що деякі працівники апарату в річному еквіваленті отримали заробітну плату в розмірі майже три мільйони гривень. Скажіть, будь ласка, яка в дві тисячі двадцять третьому році <clears throat> максимальна виплата для працівників апарату Верховної Ради?
Олег Михайлович, да-да, зараз буде відповідь, тільки не отримали не в еквіваленті в гривнях, а отримали, напевно, в гривнях.
Ну, в гривнях, звичайно.
Ну да. Да, прошу.
Я сподіваюся, що в доларах ще ніхто в Верховній Раді не отримує заробітні плати.
Ні, ну я как бы это, то все-таки не в гривнях в еквіваленті, а отримали.
Ні, ну, Сергій Віталійович, якщо хтось сумнівається і отримує заробітні плати в іноземній валюті, то треба зголосити Службу безпеки терміново.
Да. Безперечно. Прошу, Юрій Петрович.
Заробітна плата державних службовців Апарату Верховної Ради визначається від, відповідно до постанови Кабінету п'ятнадцять, в якій чітко визначені всі оклади, ранги і надбавки до заробітної плати. Відповідно до постанови, Заробітна плата секретаріатів визначається відповідними додатками, і державні службовці визначаються шкалою. Відповідно, всі належні виплати, передбачені законодавством, формуються відповідно матеріальні допомоги за середні, по середньому, матеріальна допомога на виконання соціально-побутових визначається також за середньому. Були внесені зміни в п'ятсоту постанову і в соту постанову, де вони були зменшені, і розрахунок їхній відбувався відповідно за дванадцять місяців, а не е, за два, як було в двадцять другому році. Відповідно, е, всі оклади і надбавки визначаються внутрішніми положеннями апарату Верховної Ради, що не суперечить п'ятнадцятій постанові.
Дякую. Для стенограми я хотів би сказати, що до нас ще Артем Валерійович приєднався, так що зараз у нас всі десять членів комітету беруть участь в засіданні. Прошу, хто ще має запитання чи хотів би...
Я Але я не отримав відповіді на запитання. Я ж не звинувачував вас у тому, що ви провели якісь виплати некоректно чи, не дай Боже, не у відповідності до чинного законодавства. Я запитав, яка максимальна виплата на одного працівника відбулася в дві тисячі двадцять третьому році у гривнях?
Маєте на увазі в місяць, в рік, Олег Михайлович?
В рік. Я ж в попередньому запитанні сказав у рік.
В рік. Окей.
Ми, ми не готували цю інформацію по, да, вибачаюсь.
Ми не здійснювали. Даного аналізу ми не здійснювали.
Ну, я перепрошую. Я перепрошую, але ну ви, напевне, ну, можливо, не володієте інформацією, але я не хочу ще раз попадати в публічний скандал, де працівники апарату Верховної Ради отримують майже три мільйони гривень виплати в рік, що є в декілька разів більше, ніж отримують бійці на передовій. А такі факти, на превеликий жаль, оприлюднені за дві тисячі двадцять другий рік. Якщо ви відмовляєтесь це зробити, будь ласка, ну, тоді перекладемо розгляд цього питання, коли ви підготуєтеся, і, відповідно, тоді ми, отримавши всю необхідну інформацію, я вважаю, зможемо тоді голосувати дане питання.
Олег Михайлович, що значить відмовляєтесь? Ніхто нічого не відмовляється. Давайте все-таки.
Ну, будь ласка, надайте таку інформацію, я ж не проти.
Ну, е, колеги сказали, що вони, ну, скажімо так, не мають перед очима. Ви, ви задали з таким же успіхом, могло бути питання, скільки отримав головний консультант такого-то комітету протягом року, да? Чи скільки отримав керівник чи заступник керівника секретаріату. Ну, неможливо ж пам'ятати всі, всі цифри, скільки було виплачено, кому більше, кому менше. Колеги сказали, що ну, немає в наявності зараз такої інформації. Очевидно, що вона не є закритою, є доступною. Я правильно розумію, Юрій Петрович?
Звісно, і кожен же ж державний службовець декларується, тобто це все публічно доступно, це вся інформація.
Олег Михайлович, ви, у вас ще питання, чи хотіли б висловитись?
Олег Михайлович. Колеги, хто ще хотів би висловити, чи має запитання до...
Дозвольте, Сергій Віталійович.
Да-да, Сергій Миколайович, прошу.
Я хочу звернутися до представників апарату з проханням надати на наступне засідання повністю по кожній посадовій особі дійсно цифри, які були отримані протягом дві тисячі двадцять третього року. Це можливо?
Звісно.
В розрізі. Що оклад, що надбавка, що якісь інші там коефіцієнти, якісь там задіяні. Повністю по кожній посадовій особі.
двадцять третій чи двадцять другий рік?
двадцять третій.
Так, ми врахуємо.
Е, чути, колеги, чути, да, мене?
Би... Да, да, Сергій Миколайович, дуже добре, кажіть.
Е, е, я так зрозумів, що є позитивне погодження надати таку інформацію в комітет.
Ми таку інформацію підготуємо.
Дякую вам.
Хто ще хотів би висловити, що має запитання? Тоді ставлю на голосування проект рішення комітету в тому варіанті, в який був вам надісланий. Прошу голосувати. Кальченко голосує за. Людмила Іванівна.
Марченко за.
Дякую, Сергій Миколайович.
Утримався.
Артем Валерійович.
За.
Дякую, Михайло Миколайович.
За.
Дякую, Оксана Анатоліївна.
За.
Дякую, Юрій Іванович.
Утримався.
Сергій Володимирович.
Кострийчук за.
Дякую, Наталія Ігорівна.
Приходько за.
Дякую, Олег Михайлович. Олег Михайлович. Нема зв'язку. Олег Михайлович, є зв'язок.
Так, вибачте, будь ласка, не знаю, що перериває зв'язок. Я хотів запитати, коли можна отримати розгорнуті сальдо для того, щоб мати інформацію.
Олег Михайлович, та ми вже голосуємо, Олег Михайлович. Ми голосуємо проект рішення комітету в тому варіанті, який був надісланий з першого питання. Олег Михайлович, ви голосуєте?
Я голосую проти.
Зрозумів. Михайло Миколайович.
Сім за, один проти, два утримались. Рішення прийнято більшістю.
Дякую. Олег Михайлович, я неодноразово питав, хто хотів би висловитись, чи має питання, чи таке. Ну, як би запис показує, ну не було знову ініціативи.
Е, наступне питання порядку денного – це е, щодо проекту закону реєстраційний десять чотири один чотири, автори народні депутати Фролов і Устінова. Е, проектом рішення пропонується ухвалити висновок, рекомендувати парламенту включити його до порядку денного. Е, ну, я бачу, що ініціатори не приєдналися, висновку ГНЕУ нема, через це ми пропонуємо е, поки що тільки включити до порядку денного. Основна, скажімо так, ідея цього законопроекту – це те, що в протоколі, е, в протоколі засідання комітету будуть відображатися поіменні результати голосування щодо питань порядку денного. Зрозуміло, що це більше стосується офлайн засідань комітету, бо коли йде онлайн засідання, так як зараз, то е, поіменні результати кожен оголошує е, індивідуально. І далі е, пропонується так само запис засідання, в тому раз е, запис засідання здійснювати і розміщувати на сайті, е, сайті Верховної Ради. Зрозуміло, що це, це теж стосується офлайн засідань комітету, оскільки у разі онлайн, то стенограма і так розміщується. Ну і, і знову ж таки проектом пропонується ухвалити висновок і рекомендувати включити цей порядок денний до е, цей проект закону до порядку денного. Хто хотів би висловитись з цього питання?
Папієв.
Да, Михайло Миколаївич.
Ну, це довгоочікуваний закон, так, бо ну, це вже треба завершувати принципи керованої демократії, бо якось депутати голосують в комітетах, ніякого партійного контролю, ніяких, ніяких цих зловживають з вісімдесятою статтею Конституції України, або вісімдесят четвертою. Тобто треба, щоб був партійний контроль над голосуванням, хто як голосує, щоб чітко, ясно е, було зрозуміло. Ну і треба вже завершувати цей законопроект, щоб логіка його була. Треба ще й встановлювати відповідальність депутатів, якщо вони голосують не так, як е, хоче керівництво партії.
Е, ну, Михайло Миколаївич, я не знаю, чи можна встановити відповідальність, оскільки Конституція забороняє відповідальність депутата за результати голосування в парламенті і в її органах, окрім наклепу і образи. А друге, я думаю, що він спрямований на більш забезпечення більш відкритої роботи комітетів саме для громадськості, а не для е, фракцій чи депутатських груп, бо оскільки вони і так їм дуже добре зрозуміло, хто як голосує члени комітетів.
Ну, партійний контроль теж треба посилювати, і цей закон посилює партійний контроль над голосуванням депутатів в комітетах.
Все-таки давайте говорити про громадський контроль, контроль громадськості, зробити більш прозорим діяльність комітетів. Ну, ви оцінюєте це з, з своєї точки зору. Дякую, Михайло Миколаївич. Хто ще хотів би?
Ну, такі ініціативи були у партії регіонів, але тоді демократична частина не погоджувалася. Але я думаю, що зараз ми якраз дійшли до вже усвідомлення і розуміння, що це правильно.
Добре, Михайло Миколайович, хто ще хотів би висловитись? Хто хотів би висловитись щодо проекту закону десять чотири один чотири? Тоді ставлю на голосування проект рішення комітету в тому варіанті, в який він був вам надісланий. Прошу голосувати. Кальченко голосує за. Артем Валерійович. Артем Валерійович.
За.
Дякую, Людмила Івановна.
За.
Дякую, Сергій Миколайович.
Теж за.
Дякую, Михайло Миколайович.
За.
Дякую, Оксана Анатоліївна.
За.
Дякую, Юрій Іванович.
Юрій Іванович за.
Дякую, Сергій Володимирович.
Кострийчук за.
Дякую, Наталія Ігорівна.
Приходько за.
Дякую, Олег Михайлович.
Синютка за.
Дякую, Михайло Миколайович.
десять за. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую. Ну, змістовна частина е, вичерпана порядку денного. У мене на цьому етапі в різному нема що проінформувати і що донести членам комітету. Того з, з мого боку все. Хтось з колег хотів би висловитись, поділитися інформацією. Тоді засідання оголошується закритим. Запис ми зупиняємо.